Ты зачем мне ебал голову 2 недели, чтобы заблокировать? Ты зря это. Если сегодня не сожжешь тачку, тебе пизда. Я в СБУ отправлю твою разведку и наши переговоры с тобой. У меня все сохранено.
Предложили купить скутера, купить там всякие эти вещи, чтобы взрывчатку делать. Я сделав, но я специально сделав так, чтобы її не подключать. І взяв її просто поклав в багажник і ушов, щоб вона не взорвалася.
Друзі, привіт! Нова схема ФСБ по вербуванню українців і замахах на українських воїнів. Одразу кілька випадків за останні дні. І, можливо, їх буде ставати ще більше. Тому attention, додивіться це відео до кінця, навіть якщо вас дратує мій голос, захворіла, трошки потерпіть, думаю, за пару днів вже буде краще. Погнали! Отже, панове, правоохоронці затримали чоловіка, який заманив українського воїна в один із дворів Києва під виглядом побачення із дівчиною з чата для знайомств. Ну а коли військовий прибув на локацію, спецслужби Російської Федерації на дистанції підірвали вибухівку у припаркованому поруч із місцем побачення скутері. Відео без блюру ви можете подивитися на WhatsApp і на моєму телеграмі Соколова. До речі, підпишіться, бо YouTube не все дозволяє виставляти те, що дозволяє, наприклад, WhatsApp. Після невдалого замаху чоловік отримав нове завдання, щоб ви розуміли, історія продовжилася, прибути до Прилук на Чернігівщині, оселитися в готелі і готуватися там до нових кейсів. Одним із них був підпал військового авто, а іншим кейсом – підготовка до нового теракту. Хто цей злочинець, друзі? Злочинець. Йому 19 років, з Київщини, завербований росіянами через телеграм-канали. Він отримав інструкцію від куратора, виготовив вибухівку сам, заклав скутер за адресою одного із київських дворів, заманив на локацію військового. Ну і далі все сталося, так як ви бачили на відео, на щастя, військовий живий.
Коли скутер привіз?
Сьогодні я приїхав, сьогодні утром.
Скутер завіз коли? За яку адресу?
В телефоні у мене є, я не пам'ятаю адресу. Остафія там щось таке 15А щось таке.
Скільки отримали ви грошових коштів за вищевказану роботу?
Скільки не отримав.
Друзі, як це робиться? Я зараз коротенько вам розкажу, щоб ви і самі знали, і друзям розказали. Росіяни зазвичай полюють на людей, які шукають роботу. Тобто людина, яка активно шукає роботу, ясно, що вона буде погоджуватися на будь-що, якщо буде чути суму людей з низькою соціальною відповідальністю, моральністю, тупих людей. Тому ви розумієте, що деякі українці часто легко ведуться на швидкі заробітки і тому вчиняють ці злочини. Зазвичай це молоді люди, але бувають і люди старшого віку, Без мізків, без серця і без жодних моральних якостей. Потім сидять в тюрмі довго, інколи довічно, а інколи вмирають під час того, як їх затримують. Такі випадки теж були. Але найстрашніше – це коли діти, підлітки беруть, підкладають щось, що їм взагалі не сказали, що там, або бувають випадки, коли не знають, що вони роблять, вибуховий пристрій. І навіть не встигають то підкласти, як за хвилину до підкладання це вибухає в їхніх руках. Наприклад, такий випадок був на заході нашої країни, в Івано-Франківську. Одна людина, дитина, загинула, інша без кінцівок в лікарні. Залишається навічно калікою і злочинцем. Доля за 100 баксів. Це просто, щоб ви розуміли схему. Далі, панове, розкажу вам про те, чим закінчилася ця історія і ким виявився зрадник. А ще про навіть більш трешову історію замаху на українських воїнів. Отже, як військовий вцілів, він підійшов до цього скутера, запідозрив, що там щось не так, встиг відійти в бік, і в цей момент мопед здетонував. За попередніми даними, вибухівка могла містити селітру. Постраждалих, на щастя, окрім військового, там нікого не було, то немає. І військовий вчасно, повторюся, врятувався. Азовець, до речі.
Правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах одразу після підпалу автівки. Під час обшуку у затриманого вилучено компоненти до СВП і телефон із доказами роботи на ворога. Слідчі СБУ повідомили агенту про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. А це терористичний акт. Зловмиснику загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
Інший схожий випадок стався у Харкові, тільки, на жаль, закінчився трагічно. СБУ, друзі, і Національна поліція там затримали російську агентку, яка передавала військовим ЗСУ замінований скутер нібито, готові, як волонтерську допомогу. Того дня, 20 червня, росіяни активували вибуховий пристрій, який був захований у багажнику скутера, коли поруч перебували двоє воїнів. Вибух стався біля харківського кафе, куди ворог заманив воїнів під виглядом передачі їм цього волонтерського моторолера. Далі деталі, ким виявилася дівчина, а також шокуюча статистика про те, наскільки активно ФСБшники працюють зі зрадниками українськими через телеграми і скільки вдалих операцій їм вдалося здійснити. Ви будете вражені, панове. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні, продовжуємо. Отже, друзі, за даними слідства, для злочину агресор завербував 19-річну харків'янку, теж через телеграм. Звуть дівчину Катерина Пихтіна, сама вона із Золочівського району Львівської області.
але проживає у Харкові. Після вербування вона отримала детальні інструкції від куратора, сама виготовила СВП в домашніх умовах. Готове СВП фігурантка привезла на місце стоянки скутера і там заховала в багажнику. По камері, яка була замаскована на місці теракту, російські спецслужби відстежували прибуття військових і в режимі онлайн на локації вже натискали кнопку вибуху. Після вчинення злочину терористка намагалася залягти на дно, але за кілька годин її затримали правоохоронці. Тепер цій гниді загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. 19-річна дівчина тепер сидітиме в буцегарні. Взагалі скажу вам, що TikTok, що Telegram – це реально величезна проблема. Через месенджери ФСБ там вербує агентів. Це часто непримітні для нас люди. Саме через Telegram масово вербували підпалювачів автівок ЗСУ за 100 баксів. Підпалювали авто в Києві, наприклад. В офісі генпрокурора розповідали, що в основному шукають людей від 18 до 35. Це відбувається через анонімні телеграм-канали. 99% випадків, друзі, виконавці керуються питаннями грошей, ніякими не ідеями, розповіли в прокуратурі. Таким людям обіцяють інколи від 700 до 3000 доларів, однак зазвичай виконавці навіть не встигають отримати кошти, бо говорять, виконаєш злочин, потім отримаєш. На що вона виконала? Якщо сама загинула, то вже точно не отримає. Якщо не загинула, її спіймали СБУ, то вже не встигне <laughs> прослідкувати, отримали чи ні. Та і де вона їх далі шукатиме? Ніде.
Вони, скажімо так, називають їх просто одноразовими.
Ты зачем мне ебал голову 2 недели, чтобы заблокировать? Ты зря это. Если сегодня не сожжешь тачку, тебе пизда. Я в СБУ отправлю твою разведку и наши переговоры с тобой. У меня все сохранено.
Російська сторона почала погрожувати, що от ми тебе записали, ти дав згоду на підпал, ми тебе здамо в СБУ. Він повідомив батькові, батько звернувся вже в органи Служби безпеки України.
Чи багато таких людей, друзі, які ведуться на це вербування? За 9 місяців, наприклад, минулого 24-го року зафіксували 266 випадків підпалів автомобілів військових і волонтерів. Це зараз тільки про підпали суто. Найвразливіше в цій історії, я хочу на цьому заакцентувати, друзі, це питання вербування дітей, надто підлітків. Я сама мама підлітків, одного старшого, іншого, які ще не користуються так активно соціальними мережами, аби побачити там подібні історії, втім розмови вдома веду. Тому ви теж проведіть розмову. І продовжується наш збір для першого штурмового батальйону імені Героя України Да Вінчі. Тому, будь ласка, приєднайтеся для того, аби хлопці мали автівку. Що у них зараз є? Завдяки Максу, нашому підписнику. Максиме, дякую тобі вже вдруге, ти це робиш для нас. Для наших воїнів хлопці мають вже Nissan, повністю укомплектований для того, аби виїжджати до певного етапу. Далі вже з цієї машини треба пересідати або в броньовану, або в пікап. Ви розумієте, що відбувається з дронами, які кружляють над головою. Відповідно, потрібна спеціалізована машина, на якій можна було б маневрувати і на якій можна було б перевозити і БК, і людей поранених, якщо треба. От на цю машину ми зараз і збираємо. Тому долучайтеся, в описі буде лінк, а ось звернення хлопців.
Шановні підписники Яніни Соколової, до вас звертається взвод розвідки 1-го штурмового батальйону 1-го окремого штурмового полку «Да Вінчі». У зв'язку з тим, що наразі на Покровському напрямку ворог щоденно нищить нашу техніку та пікапи, у нас з'явилася нагальна потреба звернутися до вас за допомогою. Ми відкриваємо банку на збір на пікап, який дозволить нам ще більш швидко підвозити БК до позицій та проводити ротацію. З вашою допомогою у нас все вийде і перемога буде найближчим часом. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ну і весь минулий тиждень ми з вами збирали для 111-ї бригади. Маємо від хлопців звіт. Збір завершено. Завдяки вам. Що купили? Звітуємо. Тримайте.
Шановні українці, всім бажаю здоров'я. Лейтенант Збройних сил України Дудін Олександр, 111-та бригада, 110-й батальйон, рота РВП. Звітую. Крайній збір, який організовувала Яніна Соколова, щиро їй дякую за це, допоміг нам придбати деякі прилади. Перший прилад – це тепловізор. Поїде на виконання бойових завдань на першу лінію в окопи. Вночі будуть хлопці бачити все, що вони мають бачити. Також ми придбали отакий от прилад. Це аналізатор дронів. Це конче необхідна річ, без якої зараз дуже важко пересуватися або так само виконувати бойові завдання на першій лінії. Тому ще раз щиро дякую всім, хто підключився до цього збору. Підтримуйте. Це дуже важливо і це дуже приємно, коли ми відчуваємо, що ви поруч з нами, що ви нам допомагаєте. Дякую Яніні Соколовій і всім, хто прийняв участь в цих зборах. Слава Україні і разом до перемоги!
Підпишіться на наш канал, напишіть в коментарях, що думаєте. Взагалі, мені здається, нафіг треба закрити TikTok, де просто фейкомети і розпалювання цієї російської пропаганди музла, різних вкидів, так і телеграми. В описі до цього відео ви знайдете спосіб нам допомогти. Наше попереднє відео про саміт НАТО тут.